Хто за 7 хвилин знайде найдешевший товар в Леруа Мерлен, той перемагає.
Я знаю одразу, куди нам треба йти. Я це ще знав, коли сьогодні прокинувся.
То, скоріш за все, Максим піде шукати якісь шурупчики, болтики, якісь гвоздики. Я вирішила, що я візьму хитрістю. Йдемте за мною.
Ага, о, ми з вами зараз беремо два болтика, а може три. Все. Їх просто зважуємо.
А скажіть, будь ласка, а ви можете мені щось подарувати? А ну,
Хороший настрій.
Кладемо два. 57 копійок, друзі. Ну я не знаю, як моя напарниця знайде щось на 57 копійок.
може, якась ручка у вас? Тут
Зелений колір.
з логотипом Леруа Мерлен. А хто це переміг? А хто це переміг?
Це не товар, бо він нічого не коштує.
Нічого не коштує, але він з Леруа Мерлен. Умови які були? Щось з Леруа Мерлен.
І найдешевший товар.
Які питання?
І він не може бути найдешевшим, бо він нічого не коштував.
Ну, 0 гривень. 0. Так, 0 гривень.
Це не найдешевше.
Найдешевше, найдешевше, найдешевше.
Ні. Ні. Ні, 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 ні. Я подаю апеляцію.
Він не вміє програвати просто.
Я подаю апеляцію. 57 копійок.
Ну, скажіть, ну хто?
Що ж,
Ну, у мене 0. У нього там після нуля ще якісь цифри.
за підсумками наших міні-змагань можна надати перемогу дружбі.
Неочікувано.
Яка дружба, якщо у нас не...
Справедливо.
Ні, не підходить.
Все, я за дружбу.
А напишіть в коментарях, хто переміг.